Від початку літа жодна дитина з сімей пільговиків Чернівців не змогла оздоровитись за бюджетні кошти. Попри те, що сезон оздоровлення у літніх таборах у розпалі і на оздоровлення малечі з міського бюджету виділили понад вісім мільйонів гривень, із жодним табором угоди так і не уклали. Чому склалася така ситуація, розбиралися кореспонденти ТВА. В останні три роки на долю українських дітей випало чимало випробувань. Українське море небезпечне, а тривоги стали звичним явищем. Та попри війну, кожному, а особливо дітям, треба відпочивати. Тож літній період залишається часом для оздоровлення та відпочинку у дитячих таборах, зокрема й на Буковині. Це хороша можливість для дітей відволіктися від буденності, цікаво та корисно провести час на канікулах. Так вважають і чернівчани, з якими ми поспілкувалися.
Супер відношуся, тому що ми самі організовуємо такі табори. На даний час лише Чернівецька область, саме безпечна зона Карпатські гори, тому організовуємо там.
Мої діти теж оздоровлювалися в таборах, і це дуже класно.
Ну, як можна відносити до оздоровлення дітей? Звичайно, що позитивно. Внуки їздили, в лагерях ні. Ну, по-перше, лагерів мало. Раз, а по-друге, вони комерційні, не всім доступно. Ну і умови там ще. Колись донька оздоровилась, але я не був в захваті, чесно кажучи.
Оздоровлювалася старша донька колись у Лунці. Кілька раз. Їй так. Дивлячись кому скільки, ви розумієте, зараз чим старші діти, їм ле- е, діти зараз звикли, щоб були басейни, щоб були е, всі умови і так далі. В Лунці цього нема, але старші подобалося, тому що там були е, діти, з ким вона могла спілкуватися. А більш молодшим зараз хочеться, щоб і поспілкуватися, і умови.
Відтак цьогоріч у Чернівцях майже дев'ять мільйонів гривень виділили з міського бюджету на оздоровлення дітей пільгових категорій. За ці кошти планували оздоровити тисячу дітей громади. Однак цього не сталося. В управлінні освіти Чернівецької міської ради на наш журналістський запит повідомили, що цього літа дітей не оздоровлювали через те, що, мовляв, відсутні табори із відповідними умовами. Але це не означає, що літніх таборів у Чернівецькій громаді нема. Насправді вони активно працюють та приймають дітей, але не чернівецьких. Так директор одного з таких оздоровчих комплексів розповів нам, що минулоріч вони співпрацювали із управлінням освіти міста та надавали свої послуги малечі громади. Однак цьогоріч угоду не уклали через низку незрозумілих для нього причин.
Я назву кілька, да, причин. Ну, те, що я прочитав. Да. От, наприклад, вони нам писали, що їм не подобаються наші каміни.
Ну, камін чому? Тому що в ньому дітки можуть розкласти вогника. Я кажу, ну, камін для того і є, щоб вогника розкладати, але насправді ми там літом його не розкладаємо, не розпалюємо. Наступне. Їм не, вони казали, що у нас великих розмірів скло, велика засклена площа. Насправді у нас двері з перегородочками, там немає великих площ з склом. Е, ще такі, кілька таких моментів, які здивування викликали, це е, сходинки, різних розмірів сходинки в різних будівлях. Чесно кажучи, я ніколи про це навіть і не задумувався, бо не відчував, що це різні розміри.
Ще однією перепоною стали двоярусні ліжка. Утім, як запевняє Михайло Синичак, у цьому питанні наче знайшли компроміс.
Ключове, з чим я погодився, і, в принципі, ми досягли компромісу, на мій, на мою думку, так? У нас насправді є двохярусні ліжечка. І перша фраза, яка від дитинки звучить, яка вона переступає поріг, я наверху. Їм подобається наверху, але ми погодилися з тим, що оскільки санітарні правила не дозволяють проживання дитинки на другому ярусі, то ми будемо заселяти тільки перший ярус. Проходимось, рахуємо, скільки у нас одноярусних ліжечок і перший ярус двохярусних, і таким чином визначаємося з кількістю діток. Але й це чомусь не підійшло управлінню освіти.
Та найцікавіше те, що з минулого року умови перебування у таборі не змінилися. Втім, якщо тоді вони влаштовували управління освіти, то цьогоріч, як виявилось, категорично не підходять.
Я вважаю, що якесь суб'єктивне, абсолютно суб'єктивне рішення. Тому що ті самі люди минулого року бачили ті самі умови, все їм підходило, а в цьому році точно ні. Ну нічого страшного, ось дітки, да? Ну, на жаль, не чернівецькі.
Тож наразі тут оздоровлюється півсотні дітей з Харківщини, Чернігівщини та Дніпропетровщини. У таборі кажуть, буковинська природа дуже надихає малечу.
Коли ми сказали в прифронтовій території нашим вчителям шкіл Juniors, що вони можуть зібрати свої групи і привезти в Чернівці, <laughs> то було б багато побоювань від батьків. Вони казали: о Боже, які умови, що значить під лісом, куди їх везуть, скиньте адреси і так далі. Ми та знаємо, що все добре, ми кидаємо фото, але вони все одно дуже переживали, куди відправлять дітей. І тепер, ну там, да, сьогодні третій день, всі в неймовірному захопленні, і ну, вся та програма, яка відбувається в цьому таборі, це абсолютно точно впливає на їхнє ментальне здоров'я, на той заряд, який вони отримують перед школою, щоб класно зарядитися і з новими силами відновленими піти на навчальний рік.
Анна Харабара та Медня ТВА.